На трофейну. Есть. Підсікай, підсікай, підсікай.
Підсікай.
Всім привіт, друзі! Сьогодні 26 червня і виїхали ми на рибалочку на 2 доби. 2 доби тільки ми, ставочок, вітер, природа. Так що зараз замішуємо кашу, загодовуємось, закидаємося і чекаємо сьогодні трофея. Щоб не пропустити, підписуйся. Погнали! Зараз замішаємо каші для закормки. Візьмемо пелець ось такий 8 мм туті-фруті. Висипаємо всю пачку. Пачку сьогодні, пачку завтра.
Пахне.
Пахне класно, так. Да. Потім трішечки беремо каші з полуничкою.
Сьогодні на солодких вайбах.
Да, сьогодні на солодке. Трішечки полунички. О. Трішечки сливи. Слива — це просто бомба. Колір, який має, бомбезний. А запах, ти що, ти що, просто ляпота. Добавляємо гейзера, щоб воно там бурлило і призивало рибку. Небагато, отак. Цього вистачить. Антарктична креветка. Давно я її не додавав. Ну на цю рибалку вирішив, треба додати її, взяв. Воняє, воняє. Трішечки, небагато.
Ой, понесло вітром прям запах цей.
Все, достатньо.
Фух.
Сюди додамо бітаїнчика трішечки. Також меласи небагато. І перед тим, як перемішати, взяв я ось таку конопельку. Не знаю, фігня не фігня, але зараз понюхаємо. Добавимо трішечки та подивимося.
Це саме каша з коноплею, по-моєму, да?
Ну, щось типу того. Ну, небагато.
О. І перед тим, як перемішати, я ось зварив вдома гороху. Бомбезний горох. Беремо так от пару ложечок, лопаточок сюди гороху. І це все діло добренько, смачненько так беремо і перемішуємо. А, пахне взагалі класно, гля. Такий солодкий, солодкий запах. Не знаю навіть, чим тут більше, сливою чи полуницею, воно все так змішалося і такими яркими кольорами відіграє. Отака у нас вийшла каша на закормочку. О, бомбезна. Так що зараз беремо ракету, беремо бомбік наш, по 3-4 ракети, кліпсуємося, закидуємо на груза, потім одну вудку, другу так, третю подивимося, четверту на кормушечку, мабуть. Ну, то все подивимося. Зараз у нас для закормки каша є, хай вони поки що постоять. А я зараз заряжу собі вудочку і прицеплю ракету. Зараз зміню свій поводок на длинніший волос, підбив двадцятку, гачок шестерочка на карпушку. Міняю повідець. Раз. Першу вудочку я вже загодував, закліпсував. Зараз її заряджаємо і закидаємо. Буду я її кидати на бойли розчинні, отакі 20 мм. Пахнуть класно. Вони достатньо м'ягенькі, їх можна навіть не просверлювати. Їх можна чисто отак от гачечком пробивати.
А з чим були?
Кальмар чилі. Погодка у нас, звісно, не дуже. Сьогодні вранці дощ пішов, потім перестав, потім вітер, і весь день вітер. Ну нічого страшного. Нам це не завадить спіймати нашу трофейну рибку. Кліпсуємо. Звісно, коли такий вітер, не дуже воно класно, але нічого страшного.
Та й знімати не дуже класно під вітер.
Да.
Ставимо нашу кліпсочку. Раз. Перетягуємо боліка. Опа, о. Дивіться. О! Краса. Трішечки ніпельок піднімаємо. Во. Те, що треба. І сюди же, зараз секунду. І сюди же ми на цей наш гачечок ставимо ПВА стік, також кальмар чилі. Продіваємо десь біля низу 3-4 сіточки, ось так. Робимо петлю. Раз. Цю петлю вдягаємо на наш кінчик. Оп. Так. Робимо петлю. Раз. Цю петлю притримуємо, трішки вдягаємо на наш кінчик і затягуємо. Ось така краса в нас вийшла. Це ще не все. Зараз трішечки ми його обработаємо флюорогелем з белачаном. І будемо йти вже закидатися. По сіточці ось так ось пройдемось. Не дуже багато, але прокапаємо його нормальненько. Все, думаю, цього достатньо. Йдемо кидати перву вудку. Другу вудку я вже теж загодував. Кину я її на баланси 12-мм. Кальмар ягода мікс. Запах такий солодко. Блін, такий.
Солодко вонючий.
Да, солодко вонючий. Ну, не дуже приємний.
А ти покажи баночку, що вони різних кольорів там всі.
Да, такі ось. Ну, баланси це з додаванням варених бойлів, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Продіваємо, перетягуємо. Шпунь. Ставимо кліпсочку. Ну, все як по-старому.
Кліпсочку раз, таку маленьку галочку сюди. Перетягуємо назад. Трішечки піджимаємо ніпельком. Ось. Попапчик 12, балансик. Випробуємо ще таку штуку. Йдемо кидати. У мене тут такий ковзаючий груз. О. Класна штука, риба так клює. Без натяжки пошла, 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 пошла. Тут резко бам, засечка. Спробуємо ще на такі груза. Зараз швиденько замішаємо кашу для кормушок. Я ще буду дві кидати на кормушку. Дві вудки кинув на груза, вже вони не стоять. І дві зараз на кормушечку. Швиденько от трішечки нашої конопляної такої каші. І ось такої каші криль халібут. Сьогодні будемо кормушки чисто на ній випробувати. Випробовувати чисто цієї каші. Так нам буде достатньо. Потім, якщо що, ще домішаємо. Додаємо бітаїнчика. І це все діло добренько змішаємо. Тепер поступово додаємо воду і перемішуємо до такої маси, яка вам буде потрібна. Добренько змішуємо. А третю вудочку буду кидати на пуфіки, на звичайну трьохгачкову кормушечку. Ось так от по одному пуфику на три гачечки. І забиваємо нашої тільки що замішаної каші. Я сюди ще трішечки гороху додав свого вареного. Ось так ось добренько в кормушечку набиваємо каші. І йдемо закидати. Покльовочка в нас.
Паровоз тільки що погнав.
Положив. Есть.
Пошел.
Сошов?
Да,
Ну, паровоз такий був, ё-моё.
да, потому что надо просто підсікати. То свят свят работает. Да. Посвятив її, лупанув.
Нашов.
На баланс 12-миллиметровый. Надо было.
Ну ось це.
Все, в следующий раз надо підсікати і не гратися.
Тягни.
Все. Первая поклевка, блин. Вечера ще. Давай карапучок. Невеличкий. Маленький. Знаєш? Йдемо перекидати. В ліквідіка. Бом. О. О. І погнали. Знаєш, я буду ракетами підкармлювати, а по-любому пара підходить з утра попадає.
Есть?
Да.
Блин, мене рука не ліва. Пальці не шевеляться. Знаєте?
Да.
Що, сход був? Да.
Це що?
Да. О, ні, ні, тут. Тут. На удочку пішов, правда. О, тоже кабанчик. Да?
Угу.
О! О! Вот тоже кабанчик. О, блин, да, це же кабанчик.
Дзеркальний.
Сюда, це же побольше, чем вот тут ночі був. Друга покльовочка. О! Хоп. Прямо.
Ще й скользкий, гладкий.
Скільки воно часов? Часов 5, да? 6.
Нема ще. 4 ще.
Да? Ще одна покльовка, но це вже побольше, чим був. То такий кіло 200, кіло 300, це вже за півторушечку такий хорошенький. Тяни, він там. Підсікай. Есть?
Угу.
Хоч здорово чи маленький?
По-моєму, вже нічого.
А?
Щось може і є ще не
Є?
А, вон карась.
Карась?
Угу.
Так, витягнеш чи ти?
Ну, давай.
О, та неплохо такі карасі.
Резай.
А я кашу варю.
Ірина рибу ловить, а Дімон кашу. <laughs>
Да.
Есть?
Да. Невеликий.
М.
Ох, а тяне, як будто там кілограмів 20.
Прям перед этим ушел.
А чого ти не хватав його зразу підхват? Затяни фрикціон. Підсікай, підсікай, підсікай.
Підсікай. Держи, тут.
Ну, бля.
Витягуй.
Видно, що тут.
Що ти дід?
Я ж не розпустився. Вона так воно нічого ждав, ні?
Зачем на карасик?
Тут.
Прямо.
Снимаешь? У нас закормка йде в дві ракети. Да, Бодя? Да. Риба поки що не клює. Ми вирішили закормитися. А одному довго, а то ми в дві ракети. По одному месту б'ємо. О. Тупо в одну. На корм тупо тут. Серенька он перекидується, а кормушечку на пуфіки. Я також. Тільки що карпіка взяв невеличку, ось болік, двадцяточка, тігровий горіх. І пивастик сам сьогодні забивав сіточку. Соняшник пелець. Макаємо наш ліквідик. О, яка красота виходить. Даємо йому трошки стекти.
О, бомба. Мені подобається оцей ліквідик, вообще класно, такий густий і пахне так класно. Все, йдемо кидати. Це на трофейну, на трофейну. Все.
Картошку я ріжу.
Не работает.
Тут ще картошка була.
Да. Та вот там десь положить. Ты тут делаешь?
Вот.
Сьогодні ми їмо картошку Діми.
Да. Ще сира, надо трошки підождати.
Туди уплітає за обі щеки.
Перша доба риболовлі вже пройшла. Покльовочки були, були карпіки, були карасики, але небагато. Друга доба вже тишина зараз. Ми пороздягалися вже, тепло. В першу добу було холодно, вітер дув, а зараз тихо, спокійно, можливо, цієї ночі будуть покльовочки хороші. Ну, ми чекаємо трофейчика. Були карпіки, але невеличкі. Там 2, 2,5, а ми чекаємо трофейчика. Да, батька?
Да.
Паровозик. Пошел паровозик. Сюда есть.
Опа. Да, тримай.
Невеличкий, но есть. Бери посерединці, батя. Удочка центральна. Оп-оп-оп-оп. Оба, є красавчик. Витягнув? Сюда, гля, красавець. Оба, є красавчик. <laughs> Тільки проговорив і відразу покльовочка.
Хорошенький.
Та такий півторашний. Да, півторашний. За нижню губу пелець Робін Ред.
Оба. А запутався, тут зачепився чуть-чуть. Опа. Ще один красавчик. Початок другої доби. Раз вже ще один красавчик є. Невеличкий, але вже є. Ну ми чекаємо трофейчика. Там затягнуто, почекай. Тяни. Есть? Карасик? Ну тяни, тяни. А це не карасик, це плотва, по-моєму. Та все, хорош, витягуй сюди.
Да.
Та давай сюди, вона ще така величка. Та сюди давай, клади.
Я зразу побачила, думаю, нічого собі, що це таке.
Плотва. Спрацював тільки що пелець ось. Robin Red 12 мм. По стандарту. Пельчик, наш ПВА стік. Сам перед рибалкою робив. Оп. Робимо петлю. Отаку. Петлю протягуємо наш стік і підтягуємо. Ось так. Оба, вообще красота. Ковзаючий груз. Мені подобається класно. Вони показують себе вообще бомбезно. І наш ліквідик, спеції, печінка. Поки працюють неплохо. Я ще другі не брав, але це мені сподобався. Він такий густий, мощний, неняк. Пропитує просто класно. Вмочив, оба. І все, йдемо закидувати. Давай, трофейчика. Є. Прям там, де ми сьогодні утром і загодовувались. Да, батько?
Да.
Що, тепер чекаємо махіну. Потому що заговорив, полетить далі. О, опа. Подхватить, Бодя. Давай подхватить. Давай. Проходь, проходь. Я пішов, я ориентирую буду. Зачепив. А ні, веду, веду. Давай.
А? Да?
Нормально.
Лупанув, конечно, вже. Я думав, там динозавр, він такий дав этот. Він дав так в упор, блин. О, болик сработав.
Двадцаточка.
Глянь, як проглотнув.
Тигернат.
Вот это буде зачепив. Дивись. Засечка за нижню губу, все як положено. Да, двадцаточка, тигровий горіх. Болічок. Отакий ось карапузик взяв. Невеличкий, правда, але взяв. Стой. Є. Такий ось карапузик взяв. Знімаєш?
Угу.
На твою удочку утром. Тільки закинув на пуфіка. Хорош спать, вставай, диви, які карасі клюють. Ну що, друзі, ось така ось вийшла у нас рибалочка. 2 доби просиділи. Покльовочок, ну, мало було, але було. Ну, мало. Ну нічого, ще півліта попереду. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі!